Доброго ранку. <clears throat> Сьогодні я хотів би, значить, як сказати так, торкнутися теми от е, цього, яке називається спадок Руси. От. А може, в другий раз, я не знаю. Побачимо, як воно піде. Бо ця війна, якщо хтось не розуміє до кінця, вона і є саме за спадок цієї самої Руси, <clears throat> яка, значить, історію якої я маю на увазі, як потім у дев'ятнадцятому столітті почали називати Київської Руси. Бо так ніби існує якась інша, так, аніж Київська. Так, Русь є Русь. І саме кого чорні Русі, а Руси українські. Ну це таке. І це саме воно не дає кремльовським спокійно, значить, себе почувати, спокійно функціонувати і так далі. Бо це на самому ділі дуже важне питання, значить. От. І питання таке важне, що Путін сам, оцей бандит, проходимець, плішивий цей мужичок, розв'язав цю війну саме за це. Бо треба розуміти, що без... Я не кажу, що е, там у Московії, я, я був по музеях, як я раніше казав, по музеям Москви, Ленінграда, всіх цих Третьяковських галереях, Русский художественный музей імені Пушкіна, ці Ермітажі в Ленінграді, там ще Кунска. Я це все бачив. І ну, я також звертав увагу, що там всі, всі, велика частина, більшість з яких, от, викопано в Україні, всі ці золото скіфське, всі ті кургани розкопані, все то золото, яке ще з часів Російської імперії вони, вони викопували, вони перевозили його, значить, туди, в, в Москву. Або в Петербург, Ленінград, в Петербург. От. А, а значить, або за кордоні теж є скіфське золото, викопані на Україні. Є також в закордонних колекціях багато. Ви знаєте, що наші предки скіфи, вони називали часто їх золотими скіфами, бо вони любили золото, вони любили прикраси з золота, вони любили, любили цей метал сильно, і навіть чумаки також любили їх, як нащадки скіфів. Кажуть, що чумаки, як побагаче був, то він роги у волів покривали золотом. Так воли йдуть, значить, ці валки чумацькі. Сидять в капелюхах дядьки серйозні на возах гружених, а роги у, у цих у волів покриті золотом. О, ну, і, значить, ми е, зачіпимося за того, де, де, де це золото зараз. Значить, золото — це все основна маса, воно вивезено з України і воно знаходиться в музеях на Рашки. О, і не тільки золото, багато речей, таких як архів війська Запорозького. Люди ж були грамотні, тоді вони вели архів. Нам доступу не дають до тих архівів. Велика частина цього архіва, вона знаходиться в Петербургі, в Ленінграді, у, в схронах. Українці сюди не пускають. А велика частина архіва, наприклад, Задунайської Січі, кажуть, що під час <coughs> Другої світової війни її вивезли десь на Омське, там захована. А там люди серйозні були, теж підписували домовленості не тільки з турками, татарами, поляками, шведами. І вони і серйозні домовленості підписували з московітами, які ті постійно порушували, розумієте? І, і якщо достати ті архіви, їх почитати, віддати їх в руки істориків, то там вплине все правда про це воссоєдинення двох братських народів. Да? От, но там ще не тільки, і вони, вони ж навіть і Друга світова війна, у них також ж архіви закриті, бо ті всі звірства, які чинили красножопі на території, на території України, це ж, це ж Пол Пот там, по-моєму, відпочиває разом з Мао Цзедуном і з Адольфом Гітлером. Да. Ситуація в тому, що якщо ми програємо цю війну, то це ми щезнемо як народ, тому що у нас вже не буде повністю історичної пам'яті ніякої, а наша історія, наші, е, значить, всі ці архітектурні, артистичні, художні архі... надбання, матеріали, вони всі там лишаться в Кремлі і, і у Московії. І ми будемо частиною Московії. Розумієте, це страшно через те, що їм тоді цю легенду можна підтримувати буде вічно. Кроме того всього, крім того всього, <clears throat> ми не забуваємо, що ці всі міста, які вони стерли в труху до рівня щебня, вони ці міста, якщо вони залишаться за ними, то ніяке investigation, розслідування не може бути. Значить. Бо вони що сказали, це наша територія, це наша велика рашка, значить. Я маю на увазі, якщо заключити такий договор і признати ці території за Рашкою, То тоді, значить, ми получимо ніякої, ніякої, значить, розслідування і, і багато цих людей, які загинули, і вічна їм пам'ять, і ті всі звірства, які московіти робили під час цієї останньої війни, яка ще зараз триває, не закінчена, вони залишаться нерозслідуваними. Так само, як вони похоронили свої злочини в Чечні, а тут в Україні це всі ці злочини вони в багато більших масштабах проводили, то важно, щоб нам не можна програти цю війну. І ще, ще по причині, що якщо ми програємо цю війну, то навіть та частина, якщо залишиться Україна, на, на тим вони прийдуть ще. І якщо не, не відсікти їх добре, не відрубати їхні грязні руки, руки вбивць, насильників, грабіжників, то вони ще прийдуть. От. І ви розумієте, що ці всі трильйон доларів, трильйон доларів, отак оцінюються, оцінюються збитки за матеріальні, тільки збитки, завдані Рашкою <clears throat> Україні <clears throat> під час цієї останньої війни, вони так і лишаться забутими. І ніхто, ніякий, ніхто їх не забере, і навіть шансів не буде їх забрати. Не кажу, я не кажу вже про повернення цих цінностей е, художніх, і архітектурних, і історичних, і е, археологічних з музеїв Рашки, де вони, ще про музеї розкажу, коли в сорок першому году, значить, ем, ем, да, московіти драпали з України, то вони не тільки там виставляли, що стояли бойці і не було грузовиків снаряди підвести, бо ен ка ве дісти і секретарі партійні московіти, вони фікуси грузили з жонами і тікали на цих полуторках туди на схід. Взривали за собою все, і Київ, і Дніпрогеси, поля палили з урожаєм. Значить, да. І вони також грабували музей. Музеї, які тоді були і мали попасти під окупацію, куди вивозили, зривалися картини, забирали цінні експонати, золоті експонати, які там ще були, лишились. І вони грузились теж по кишенях на цих полу і вивозили. І зараз ці музеї багато по Рашки, навіть починаючи від Рязані, Астрахані і так далі. Саме ті художні цінності, які украдені були в сорок першому році і вивезені під приводом евакуації з музеїв України. От, щоб ще знали. Но і шанси, як вони навіть будуть володіти частиною України, забрати все це у них будуть близько до нуля. То ніколи не можна цього допускати, навіть щоб віддати їм частину якусь України. Так, зрозуміло. І, значить, Оці всі жертви, ці всі, ці всі, значить, убивства, ці всі, як це признати територію цих п'яти регіонів областей України. Ну, Кримська область, я теж рахую, вона при, при, моїй, при мені це була Кримська область, вона нічим не відрізнялася від Вінницької області, наприклад. Не знаю, чого пішли на те, щоб там якусь автономію зробити спеціально московським кегебістам. Це таке треба питати в цих кучу Кравчука ще навіть. Да? Ну, але, але то вже було в минулому. І якщо вони будуть, то, то шансів навіть на виплату цих компенсацій, це, це будуть нульові. Тому ніколи на це без згоджуватися на це ніяким, ніяким чином не можна. Значить, я дивився цю, значить, ем, передачу дивився по, по цих, по, по, по інтернетах, я не знаю, де я піймав на комусь. Телеграму у мене немає, це видано, ну щось таке. І я бачив, як людину забирають в армію, в Харкові чи що, і, і його, він падає на землю, качається, значить, и верещит, что я не хочу умирать, значит, я не хочу, я хочу жить, значит. Його просто, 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 і бабки вокруг пузаті, толсті, грубі, о, о, з ожирением, бабки кругом, то на, на русском, на, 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 на в староболгарському суржикі в'їжджать возле нього, вокруг нього, як свині, що що ви зачіпаєте, чіпаєте, трогаєте чоловіка, оставьте його, ви убійці. Це жахи одні, це жахи одні. Якби таке було десь у Франції під час Першої світової війни, то цих бабок би, бляха, молотили би так, що вони би рота не розняли. А на цього би, бля, чувака, який падає на землю, нассали би всі, бля, і застрелили би, його там лишили би на вулиці. Розумієте? Це стид, що такі люди є в Україні. А це навіть я не кажу, що там на, на староболгарському суржикі ще каркають в Україні, а я кажу, навіть я бачу на чистій мові там. Бачив теж. Його, його беруть в армію, він виривається, капці скинув, тікають, кричить, що мене хочуть вбити, там за ним біжать ці е, люди, які мобілі... в армію мобілізують. Чувак. Чувак, ти, ти молодий, чувак, ти маєш захищати батьківщину. Це, це, це твій обов'язок, розумієш? Ти, мама тебе родила хлопчиком, то ти підріс. Це, це написано, ти, ти воєнно обов'язаний, синок. Синок, тобі не треба йти захищати батьківщину. І якщо треба, то ти маєш здохнути геройськи за неї. А це, во, це, во, це таких, де це? Це в древній Спарті, чи, чи де, де це? Це у таких петушків, які тако в'їжджать, як свині, ховаються від свого священника. Їх надо, їх надо в дворах стріляти прямо, що робили в Германії під час Другої світової війни. Витягували з хати за вуха, ставили на коліна, блядь, і стріляли в голову.
А, і самі, тому що це сміття. Сміття. Якщо ти ведеш себе так, ти сміття. Окей, значить, про мене. Якщо хтось е, щось сумнівається, значить, я тридцять років назад виїхав з, з України, яка тоді ще була більше похожа на Совдепію. Я пройшов цей, е, як називається, їхній паспортний контроль. Мене забрали паспорт. Е, тоді ще якийсь був shortage паспортів, не хватало їм. То я ж, по-моєму, дав якусь взятку через третє лицо, щоб мені паспорт дали совєтського образця, на якому було написано в куточку, штампик стояв Україна. Ну, і мене послали, щоб я знався з воєнського учота. Да? І в мене забрали просто воєнний білет і сказали, я не воєнно обязаний вже нічого. І ще то хотіли якусь взятку, щоб я їм дав. Но, тому що мене не дадуть закордонного паспорта, якщо їм воєнного білета не поверну. І, і така там була довга історія. Ну, я їм нічого не дав цим. І вони у мене паспорт просто забрали, що п'ять разів туди ходив до них. О, і вони забрали в мене, я не воєнно обязаний, значить так, далі поясню. У мене вже, я вже по роках теж вийшов, значить, і, е, да, і з кучою артритів, і, і, і простатитів, і так далі. Значить, і, і хто це буде мені там розказує, розказувати, що ти, що ти там сховався за парканом у цьому, в Канаді і гавкаєш як собака, значить, не понімаєш ситуацію, то глибоко не прав. Я роблю все, що я можу. О, все, що я допомагаю грошима, допомагаю, значить, і Україні, і роблю пропаганду, всім пояснюю, кого я зустрічаю, наскільки коварна ця війна, і наскільки брехливі кремлівські, наскільки тут стандарти двойні працюють. І я для пропаганди я зробив за ці роки більше набагато, чим Арестович, який ви робив. І спеціально відкрив цей канал, щоб доносити правдиву, значить, свої думки і інформацію до, до вух. Оце все. От, і ці всі, що там ти старий там, дід, там ти перестань піздеть, знаєш, що ти, ти понімаєш, будь ласка, перестаньте це писати, бо це воно як мінімум некрасиво, розумієте? Я вам пояснюю, що людей з цими такими толку нема ніякого, не було би нічого. І, і це там, да, і в Україні таких не призивають вже по, по возрасту, як я навіть. Да? Зрозуміло? І в мене ніяких воєнних білетів українських навіть. Я законно їх здав у дев'яносто п'ятому році. От, і, от, і це тикати комусь, хто навіть не живе там тридцять років, що почему ти не в армії, там, ні в окопах, ні в защиті русскоговорящих цих, цей бздьош. О, от, і так.
Дальше. Коли я вже так торкнувся теми русскоговорящих, так <laughs> я пересікся тепер ось з одними, то які давно в Канаді, які вроді би патріоти, знаєш, вроді щось понімають, случайно пересікся. Ну, так як я люблю носа свого пхати кругом, получав за це, то я поїхав купатися на, на, ну, на, на озеро тут, да, з дружиною. Вона, вона мене плавати любить, вона плавала собі, я трошки поплавав. Ти виліз на берег і бачу, тут русскоговорящі базари базарять. Знаєш. Ну, я підключився, ну, слава Богу, я ж на великому і могучим староболгарським, на якому говорять жителі Москви, суржики, я ж вмію говорити добре, так, і зі всіма їхніми тонкостями. О, я ж ріс в такий час, що треба було навчитися. От би іспанську я би вивчив, би мене тоді навчили, було б лучше. Не потрібна мова зовсім. А, ну, не важно, я підключився, ну, там частина була з України, ну, по-моєму, там з України, бо, по-моєму, один з Москви тільки був, ну, давно приїхав. Ну, це не важно. І я пам'ятаю, ніжно все говорили, ну да, там говорили, що Єрмак там отстегивает йому всі тридцять процентів, значить. Ну, це таке, я кажу, ну, ну, це таке, я кажу, це звідки ти знаєш, ти тут то сидиш тридцять років, тут в Річмонд-Хілі, значить, Москві, ти що, в Єрмак, він тобі що дає процент від того, що він, звідки ти знаєш? Ти що, кажу, прочитав десь, де ти прочитав? Ти віриш тому, що я прочитав? Ну, вони, вони бикують. Ну, там переключилось швидко на те, що е, ми ж війну виграли. Я кажу, которую війну? Ну, ми ж війну Велику Отечественную виграли. Я кажу, серйозно? Дивиться на мене. Я кажу, ти що, серйозно? Я кажу, ти що? Я кажу, я думав, що грузини виграли ту війну. Какие грузины? Я говорю, ну как какие? Сталин же был грузин, говорю. Он же всю войну выиграл. Ну да. Ну, що нам, я кажу, Берія хто був? Всі ці М В Д, Міністерство внутрішніх дій, отряди заградительні Н К В Д, СМЕРШ, оці, що розстрілювали, вішали, вбивали, е, ішли зразу після, після на освобожденій території, почищали всіх, грабили всіх, що лишилось під німцями, всіх вішали, вбивали. СМЕРШ був. Це хто керував ними? Берія. Хто вас раком ставив? Всі в концлагерях, оце, в ГУЛАгі, о, гнав на пулемети хто? Берія гнав і його орли. О, я пробачаюсь, то я й не сумніваюся, що грузини Втору мирову війну виграли.
Дивляться на мене. Тако очі порозчапірували, обніміли і дивляться на мене. О, ну, розумієте, це люди, які мають дуже низький рівень інтелекту, і вони не можуть аналізувати простих дві речі, розумієте, дві речі простих не можуть аналізувати. Ну, і це не тільки це я кажу, я загалом кажу. От дивіться, діючий президент Сполучених Штатів, ну це ж на Аляскі, ну це ж, ну, раді Бога, Путін перший поперся і положив там квіти льотчикам совєтським, які там ленд-ліз там возили з Аляски туди все. Я більш чим впевнений, що серед тих совєтських льотчиків половина було українців. Ну, положив, світла пам'ять, то було давно вже, що було сорок, Бог знає коли, що було, вісімдесят п'ять років назад, так? О, але, але, і зрозумів, з якою цілею він це зробив, так само з тою самою цілею, що цей е, е, путіновська лошадь Лавров, у нього ес ес було, ес ес ер було написано на футболці, і явно він показував ес ес. Це зрозуміло, якою цілею це все, треба бути розумним. Ну, Трампушка, після того, як Путін поїхав, він поперся до цього монумента і там теж квіти поклав. А потім ще позвонили і зробив стрілки з цим попом Московської церкви, як, яке відділення, відділ, яке є на Аляскі, і, і він ще, він ще з ним типу говорив щось. Здоровався, питав, як діла, я знав, що він там з ним говорив. Но з, з, з Кремльовської православної церкви там предстоятелем на Аляскі, ще, ще Трампушка зустрічався. Після цього. Хто йому це розказав? Хто це йому це? Хто це його на ці лижі поставив? Сам він став. Розумієте, такої степені оця пропаганда, це як серна кислота проходить через це, це. І на якій степені вона проходить, просачується кругом, просачується у мізки, за допомогою всього грошей, значить, подкупів, брехні прямо, через все. І я вже сказав то, що Ленін сказав, що кінематограф – це наше головне оружие. Бо Ленін, зрозуміло, не був дурак, хоча він був теж сифілітик і так далі, йому терять було нічого. І знав, що за той терор він не відповість, бо він все одно здохне раніше, тоді сифіліс лічити не вміли. А, і таким чином кінематограф, а зараз скільки средств получилося, бо, бо ці всі канали, ютуби, оці всі телеграми, ці всі екси, соціальні сеті їх називають, розумієте, бо люди раніше получали інформацію тільки через кінематограф, газети і журнали, ну і на базарі шептали один одному, або на кухні, да? От. А А зараз же ж мозга можна пудрити в цих соціальних групах е, до невиданих масштабів. До невиданих. І ці Карлсони в Америці, послухайте, що вони говорять. І можна їм гроші давати навіть через, які тяжко навіть прослідити, бо це ж не то, що раніше дав кешем, там все, номера переписали, коли це все десь переводить через банк. Ну, це ці є оці всі криптовалюта, якими можна платежі здійснювати в крипті, і туди, і подкупати, і потім ту крипту міняти. Потім сказав, що крипту це ж можна, це розумієте, зараз з допомогою цих технологій вони настільки полегшили життя людей. Значить, таке полегше, настільки стало ліпше. Я знаю, що я приїхав в Канаду тридцять років назад, одна хвилина коштувала п'ять доларів в Україну зателефонувати. Так? А зараз говорить відеозв'язок сталий, прекрасний, кольоровий, з високим якості, скільки хочеш. Ну, але всі ці досягнення технологічної революції, не які зробили там, е, значить, московіти не зробили, не придумали їх. І китайці не придумали. Це все було зроблено країнами вільного світу. Ну, і вони спеціально вони, вони ці технології розповсюдили, продали, вони віддали, подарили, щоб люди могли розвиватися, комунікувати. А вони ці всі кремльовські, наприклад, китайці, вони використовують ці технології для того, щоб пудрити мізки. І Ленін не знав, Ленін думав, що кінематограф – це саме вищий розвиток цивілізації. Бачите, наскільки Ленін був отсталим. І вони брешуть, що він і зараз живее всіх живих, що мене в школі вчили. Оказується, ні. Оказується, ні. Він, він ні, він ні, він вже все, він в минулому вже, той Ленін. Бо цього вже переплюнули Леніна стократно. Ну, все добре, закінчую я сьогодні нашу ранкову бесіду. Дякую, що мене дивилися. Всім гарного дня і гарного, гарної неділі.